А-а-а. Лю-лю-лю-лю-лю. Та, спи, маленький, дві
Тьфу, яке нездале.
Ти не здала, ти не здала.
Та то ще так говорять.
Та?
Дивись, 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 яке малесеньке. А чиє ти є? Чия ти є?
Йой, там воно що пукнуло? Ти так пукнуло, та?
А я, та я знаю, що то ти.
Та ти або ти.
Та я знаю, що ти мене
А як же? Та дитина, та дитина ти.
Та двічі, де воно могло би так?
Ну.
То ти така уродська хіба є?
Я йди ступись, що смердить?
Та ще би ні.
Ну.
Ще наїла того гороху, певно.
Я не пукала.
Та, а що, дитина?
Ну, а хто?
Ай,
А може ти пукнула, а то на мене скажеш?
Та, в мене желудок.
Стеф, чи ти, бо дитина через тебе не спить? Ага. Ага. Та, та. Виш, вона відьма пішла, і дитина моментально заспала.